Всім доброго дня, з вами Село Сварка. Сьогодні хочу показати вам напівавтомат Іскра Industrial Line MiG 850 GD. Прийшов цей апаратець заразом за цим апаратиком. Дядьки за тиждень два апарати уграли. Думали щось з одним, а потім виявилось, що ще щось і з другим. А я кажу, ти знаєш, кажу, навірно, щось у тебе з мережею. Або, кажу, 100-метрові подовжувачі, або розетка роздовбана, або сама по собі мережа хренова, що дуже великі стрибки. І тут як піддать, тут блоки живлення. Так воно і вийшло. Ну, про це апаратець, ну що про нього розказувати? На мій погляд, тут нічого розказувати. Все, що можна було, вже і нельзя. І я розказав, і мої колеги розказали. Ну, він просто варе. Ну, просто включаєш, нажимаєш кнопочку, підключаєш газ, ставиш проволочку, він просто варе. Тут скорость, тут струм, напруга, ну, нічого. Ні новорічних ялинок, ні синергетик, ну нічого. Мало того, тебе не то, що на дирижабль, на дельта аероплан не пустять з цим апаратом. Воно ж важке, здорове. Ну що про нього розказувати? Ну давай тут з вами глянемо. Все здорове, все, ну куди? Ну який дельта аероплан? Ти що? Моторяка якийсь здоровий на протяжці стоїть. Ну, це таке, знаєте, це ми навіть і розглядати не будемо. То ли діло Industrial Line. Тут все по-крутому. Опа, опа, опа. Моторчик норм. Радіатори норм. А? Хтось сумнівається? Дросель норм. Транс норм. Оце апарат, оце я розумію. Також тут, бачите, он пшик невеличкий зробив. І це ще не все. Ну, зрозуміло. Мі производителі. Без варіантів. 36 років гарантії. Все як має бути. Я ж так розумію, напхавши сюди процесорів, оце один, а там ще й другий. Це ж у нас є всі плати в наявності, програматори, персонал є для цього спеціально обучений. Нічого ж не напутав, все є. Ідемо далі.
Оцей трансформатор моделі «Аленький цвіточок». Ну, думаю, дай-ка я в Google віб'ю. Може, я щось путаю, може, не аленький цвіточок, може, вони є в продажу. І що ви думаєте? Виявляється, що в природі є такий самий апаратець, тільки під назвою Вега. Опа, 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 опа! І хлопці також шукають транс, мов ніде не знайти. Так і це ще не все. В такої компоновці є ще апаратець Iron Maiden. Тобто ACDC. Отут одна плата стоїть, тут друга плата стоїть. І все воно в такому маленькому корпусі. З такими потужними радіаторами. Я думаю, багато можна на ACDC-увати. Хто не згоден, добро пожаловать в коменти. На сьогодні повезло. Транс залишився цілим. Є отакий от отвір з резиновою гільзою. От тільки для катушки. Чук. Він якраз напротив протяжки. Зовні отак він виглядає. То цілком можливо, що тут якась задумка була, може, якась приставка під 15-кілограмову катушку. І що тут є от 4 вільні стойки. Тут, мабуть, під мережевий фільтр. Так що цілком можливо, що є версія такого апарата для роботи на земній поверхні. Перший тест робимо на баласті в режимі ММА. О, а чо так слабо? А де бігущі вогники? Ні-ні-ні, так не піде. Це для програмістів не зачот. Стільки світодіодів і не зробить функцію бігучих вогників. І ще б пілікалку яку-небудь поставили. Ні-ні, таке продаватися не буде. Не пойдет. Мінімальний струм. 24 вольта, 10 ампер. Схоже на те. Ставимо отметочку 50. 26 вольт, 60 ампер. Вольтметр кудись улітає. Ставимо отметочку 100.
26 вольт є 100 ампер. Отметочка 150. 24 вольта є 150. Не поняв. А що, попугаї у мене біжать? А ампери стоять на місці. Уже у нас, дивіться, 200 попугаїв. А тут все як було, так і стоїть. А як так? І все? Тобто далі ми просто попугаїв ганяємо. Давайте 250 попугаїв накрутим. Все. 300 попугаїв. А струм той самий. Так ми зараз і до 800 попугаїв докрутимося. 340 попугаїв, 150 ампер. Зрозуміло. Так, тут ми ще можемо перевірити антизаліп. Нема. Тобто наліпить повну балалайку процесорів і не зробити антизаліп. Ну що, все нормально. Ні. Ну ладно. Так, переходимо на режим МіГ. А що, 22 вольта це такий мінімум. А я думав, мінімум це на вольт 16. Ну ладно. Подивимося. Все ж таки я був прав. Мінімум у нас навіть 14 вольт, 30 ампер. Давайте вже сюди дивитись не будемо, будемо по моєму прибору дивитися. Оце у нас 16 вольт, 60 ампер. Оце у нас 18 вольт, 90 ампер. Оце у нас 20 вольт, 130 ампер.
Ну, не то щоб 22, може 21 вольт і ті самі 150 ампер. Проволочка 0,8, мінімальне значення. Ставим 24 попугая. 26 попугаїв. 28 попугаїв. 30 попугаїв. 32. Все. Ну, що я вам скажу? Одиничку йому не бачить, а от на 0,8 піде. Вертаємося на режим ММА. Спустимося десь, наверное, до 80 попугаїв і поваримо електродиком троєчкою у ОНі. Отметка 120. Отметка, ну давайте 160 і дальше можна не крутити. Тут також його це троєчка, ну, іноді трошки четверкою. Бо з радіаторами розміром зі спичечний коробок дуже багато не навариш. Хай всім щастить. До нових зустрічей.